Друзі, всім вітання! Наша студія дизайну сьогодні взяла в роботу нову квартиру 75 метрів квадратних, розташована на південній стороні. Значить, в короткі сроки ми зробимо класний дизайн-проєкт. Замовники, молода пара, побажали зробити максимально сучасну та комфортну для проживання квартиру. Значить, коротенько зараз ми покажемо, які у нас тут локації є. Ми знаходимося в майстер-спальні з великим балконом на південній стороні, немаловажно. Значить, тут у нас є кухня, також з балконом, в якому, скоріш за все, ми зробимо панорамну таку зону віконну. Потім у нас санвузол невеличкий, ванна кімната. Тут в торці поставимо шкаф-купе. І заходимо зараз в дитячу спальню, також на південній стороні. Тут буде розташована робоча зона для дитини. Значить, в короткі сроки ми зробимо цей дизайн-проект. <clears throat> Роботи будемо виконувати на цій квартирі з командою Comfort Team. Підписуйтесь на нас, будь ласка, ставте лайки, задавайте питання, коментуйте. І зовсім скоро ми покажемо, в що ми превратили цю квартиру, яка зараз знаходиться на повній стадії демонтажу. Всім дякуємо за те, що ви з нами. Ще раз, будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк і слідкуйте за нами, буде дуже цікаво.